Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я хочу виділити спеціально для вас топ п'ять офлейнерів цього патчу. Враховуючи, що останні дні я активно дуже грав в доту по десять паблосів поспіль, був лустрік, потім трошечки вінстріка, вчора закінчив з рахунком п'ять п'ять і якимось чином вийшов в плюс сімдесят П Т С приблизно, тому що давало по мінус десять, мінус п'ятнадцять, а коли вигравав, то по плюс тридцять три. Ну так просто надрафтили гравців, люди, котрі обирали, в тому числі і я собі гравців в команду на імортальних рангах. Тому я вирішив виділити для вас актуальних героїв в цьому патчі саме на позицію офлейна. Так, я записував відео Dota два бази нещодавно, і от через два тижні після цього відео ми з вами можемо побачити, чи був я правий в тому списку, котрий раніше вам розповідав, чи зараз щось змінилось. Тому готуйтесь дивитись. Перший герой, як на мене, на котрого вам треба абсолютно точно звернути увагу, це Dark Seer. Ну, це було зрозуміло з обкладинки цього відео, в принципі, і те, що я показав. Цей герой неймовірно корисний зараз. По-перше, враховуючи актуальну мету, ти можеш спокійно фармити на Dark Seer, і керрі герої, проти котрих ти граєш, вони завжди, ну, в основному страждають від цього героя. Давайте скажімо це так. Наприклад, навіть візьмемо ось цю гру. Тут я стояв на лінії проти Террорблейда, так, ми програли цю лінію з білочкою. Ми могли постояти набагато краще у Террорблейда free farm. Тим не менш, я абсолютно впевнений в цій грі, що я буду перемагати на Dark Seer, тому що у мене просто ідеальний герой проти Террорблейда. Також хочу вам дещо сказати про Death Prophet. Забудьте про цього героя раз і назавжди. Чому? Поясню вам трошечки пізніше. Повертаємось до Dark Seer. Дивіться, у нього, в принципі, зараз є дуже і дуже актуальний і хороший item build через Veil. Це зрозуміло. Першими я б радив купляти все ж таки аркани, а не Veil, бо аркани вони дуже зручно збираються з базілки. Ви можете навіть цю базілку купляти першою шмоткою собі взагалі, замість стіків, і докупляти аркани, а потім вже купляти Veil. Або ж купити казуальний ось цей Helm of Iron Will, потім принести аркани, ну Helm of Iron Will для того, щоб простіше було на лінії стояти, принести собі аркани, а далі вже догрейдувати Veil. Після цього, запам'ятайте, не треба купляти там ніякі пайпи, нічого такого. В пабліку вам це не потрібно. Довіртесь тут мені повністю. Е, у мене тридцятий tier Дарксіра, і я знаю, про що я говорю. Вам треба купляти Аганім. Просто, не думаючи, дев'яносто відсотків випадків купляйте Аганім. Цей item дає неймовірну кількість вам шкоди і посилює відчутно ваш teamfight. Друзі, хочу про дещо вас попросити. Зараз у мене стартанув збір для Азову на автівки. Поступив запит на відносно нові автівки, ну там п'ятнадцятого-сімнадцятого року. Не карчі, не дешеві максимально е, автівки, котрі зламаються дуже швидко. Чому так? Краще пояснить ось тут для вас Давид Хімік в цьому коментарі. Сподіваюсь, зможемо придбати Mitsubishi L двісті або Ford Ranger. Два види зараз, котрі ми розглядаємо.
Мінімум це буде дві нові, нові автівки, а сподіваюсь, вийде і три. Якщо залишиться якась сума з двох мільйонів, всі кошти ми перечислимо ще на дрони для Азову. Ми повністю, завдячуючи вам, забезпечили їх вже дронами, але ну, будуть про запас або передадуть якомусь іншому підрозділу, якщо залишиться знову ж таки якісь, якась сума за автівки з цього збору. Тому обов'язково, будь ласка, долучайтесь до нього за посиланням в коментарях під цим відео або за ось цим ку ар-кодом. Буду вам дуже-дуже вдячний, бо будь-який донат, він є важливим. Коли ви купите Аганім, дуже бажано колоти свою команду на те, щоб ви йшли і файтились разом, бо ти вже можеш брати цього Терорблейда або будь-якого героя, в котрого ви будете ініціювати. Плюс не забувайте про те, що ви можете грати в непоганих комбінаціях на Дарксірі з героями. Тобто це може бути Магнус, або твоя четвірка, або інший якийсь герой, з котрими ви можете комбінувати, ко-, можете комбінувати свої спили під твій вакуум на Дарксірі. Це також доволі таки корисна функція цього героя. Далі купляєш собі Blink Dagger, далі Black King Bar. Якщо Б К Б не треба, можна загрейдити Шиву. Blink супер важливо для того, щоб ось таким чином взаємодіяти з Аганімом. Дивіться, як я дію в цьому тімфайті. Ну, по-перше, я забайтив Терорблейда на мету, зробив стінку, вакуум дуже хороший, тут я витратив, витратив всі спели. Тут я розумію, що я можу вбити ось таким чином Тініка, я його вбиваю, тобто я вже допоміг своїй команді вбити Терорблейда, забайтив на себе безліч героїв. Так, у мене тут мало хп залишилось, стінки немає, але я спокійнесенько виходжу з цієї ситуації. Потім ще маю змогу повернутися до своєї команди от сюди. Shield руну бере тут Primal Beast, ось так його ще станю за допомогою блінка. Він тут не активує чомусь Black King Bar, мани у нього вже на активацію Black King Bar немає, і ми таким чином просто робимо мінус п'ять, при тому, що команда Radiant відчутно перемагала на цій стадії. І я б не сказав, що у них взагалі якісь шанси були. І це все, по суті, робить... Ладно, не тільки, звісно, Dark Seer, у мене тут і команда ще була. Але, тим не менш, основний імпакт, як на мене, вносить якраз таки цей герой. Тому дуже рекомендую вам його спамити. Пікати можна з будь-яким мілішним героєм, з будь-яким рейнджовим героєм можна пікати. Особливість якраз таки Dark Seer в тому, що ти з мілішниками також дуже добре комбінуєшся, тому тут не працює ось це правило з два бази, де тобі пріоритетно пікати героїв мілішник рейндж на лінію. По талантам. Тут все просто. Ти береш всі праві таланти на Dark Seer, окрім двадцять п'ятого левела таланту. Таланти починаєш брати ти з п'ятнадцятого рівня, спочатку докачуєш спели, потім на п'ятнадцятому левелі талант, на шістнадцятому левелі береш десятого рівня талант, ну і таким чином продовжуєш грати. Герой просто максимально імпактовий, хочете перемагати в доту, спамте Dark Seer на офлейні зараз. Друзі, величезне прохання, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, писати коментар з трьох слів, це є дуже і дуже важливим. Ну а якщо ви ще підпишетесь на канал, то взагалі буде неймовірна підтримка для стрімера. Дякую вам за це. Хочу дещо важливо сказати про такого героя, як Death Prophet. Я вже згадував трошечки про неї, але ще раз вам про це нагадаю. Не пікайте Death Prophet. Цей герой абсолютне сміття.
Хоч у неї все ще зберігається доволі хороший вінрейт, навіть якщо подивитися ось тут в тенденціях, у неї п'ятдесят чотири відсотки вінрейти, але тим не менш герой не перемагає в доту. Моя типова ситуація в грі на Death Prophet. У мене завжди виграшна лінія, я перемагаю в нуль, але потім герой просто починає зникати в плані імпакту, тому що вона просто не демажить. І якщо герої збираються разом, і якщо гра затягується в лейтгейм, гірше героя годі і уявити, ніж Death Prophet. Ти будеш повністю розраховувати на команду і скоріш за все програєш. Тому скажіть ні Death Prophet, не пікайте цього героя. А от герой, на котрого варто звернути увагу, це Enigma. Абсолютно фантастичні шістдесят два відсотки вінрейта на вісім тисяч ем ем ер плюс. Справа в тому, що на ній є вражаюче хороший item build. Я не дуже зважав увагу на те, що апнули Владмір, прибравши е, рецепт з нього, і раніше на Енігмі збирали другий домінатор, ну, для того, щоб е, активніше більш грати. Але в якийсь з моментів існування Енігми на ній, Енігми на ній збирали іноді Владмір. Бо Владмір, він відчутно бафує твоїх едалонів, якщо подивитися, він дає плюс вісім демеджа на кожному з едалонів. Якщо вони розділяться, це буде шість едалонів, і це загально сорок вісім демеджа по таверу на постійній основі. Не кажу вже про мана-регенерацію, lifesteal і armor, котрі також отримають ці едалони. Ну, мана-регенерація, ладно, її їм не треба. Тому суть Енігми полягає в тому, що вона зараз дуже сильна на лінії. Ти береш собі Владмір першою шмоткою. Якщо гра йде прям дуже добре на лінії, далі ти можеш купити собі транквіли, щоб не просідати по здоров'ю під час використання едалонів, і купити собі Drum and Bass, тобто драма таким чином. І дуже швидко почати сноуболити разом зі своєю командою. Особливо приємно грати на цьому герої проти зетників, котрі попадаються в пабліках. Пам'ятаєте те відео про лікантропа, котре я записував, де попався проти таких тварин? Так от, знову попався проти одне, однієї з них. Першу гру я переміг на Дарксірі, а друга гра якраз таки була на Енігмі. Після цього ми взяли і спушили трон за чотирнадцять хвилин в цій грі, любі друзі. Далі я просто відійшов ось так, і дуже важливо, коли попадаєтесь проти таких е, істот, е, людей тут назвати складно, такі, людьми назвати складно таких е, створінь, скажімо так. Не забудьте поставити паузу перед тим, як впаде трон, і тіпнути. Це дуже-дуже важливо. Другий герой – це Енігма, абсолютний топ зараз. Третій герой по такій самій концепції, як і Енігма, іде Візаж. Ну, скажу так, я не дуже полюбляю Візажа. Тим не менш, у нього також непоганий вінрейт. У нього п'ятдесят чотири відсотки вінрейта. Так само купляєш Владмірс на перші гроші, потім купляєш драма і починаєш ходити сноуболити зі своєю командою, адже твій герой, він є дуже і дуже потужним після того, як виграє лейнінг стадію.
Мінуси Візажа полягають в тому, що на ньому відчутно складніше виграти лінію, і він не настільки сильний герой в лейтгеймі. Тобто, якщо гра затягнеться, скоріш всього, ти, ну, зможеш виграти, якщо у тебе прям ідеальна катка і ти багато е, нетворсу маєш, там Аганім купив, потім якусь кірасу чи щось на кшталт цього. Але це відчутно складніше зробити, враховуючи, що є умовна Енігма, котра може кастанути Black Hole, всі вмруть, якщо і Black Hole не збити. Все рівно на той самій Енігмі ти можеш збирати там лейтові айтеми після Владмірса і, і Драменбейса, там Blink, Black King Bar, це все залишається все ще в моді. З Візажем тут складніше, але тим не менш на Візажу, мені здається, трохи навіть краще сноуболити, ніж на Енігмі. Тому май на увазі, будеш грати на цьому герої, купляй Владмір барабани і менше помиляйся. Тут менше ось цей простір для помилки. Герой, тим не менш, все рівно потужний, раджу його спробувати. Четвертий герой — це старий добрий кентавр, але на ньому є деякі зміни, про котрі, мені здається, варто сказати. По-перше, ти зараз рашиш собі Veil of Discord. Ніяк інакше не купляй собі Vanguard, забудь про цей айтем на кентаврі. Veil тобі дає стати, так, це буде менше здоров'я, ніж буде з Вангуардом, але буде відчутно більше армора. Плюс до цього не забувай, не забувай в стартовому закупі купляти собі Ring of Protection, тому що два навіть Ring of Protection. Бо армор є дуже важливим показником на лінії і по грі для кентавра. Після Veil of Discord, до речі, з Veil of Discord ти завжди е, качаєш собі просто спели, не бери пасивку, тому що з Veilом ти будеш відчутно багато дамажити з першим і другим спелом. Після Вейла ти класично збираєш собі Blink Dagger. Ну і щоб продемонструвати вам, наскільки все ж таки це багато демеджа з Вейлом. Не забувайте, що Veil, він не тільки апає ваш damage, але він апає ще і damage від ваших союзників. Ну, скажімо так, тут він його не натиснув, але якби натиснув, він би набагато швидше його вбив. Дуже потужно. Veil, Blink Dagger і далі є ще один нюансик. Ти купляєш собі Eternal Shroud для того, щоб тебе не дамажили особливо спелами. Це вкрай важливо, бо Eternal Shroud тобі він не тільки дає Magic Resist, він ще дає тобі ману, доволі приємно для себе, і плюс ти дамажиш себе менше Double Edge-ами. Magic Resist на цьому айтемі — це основний бонус, котрий потрібен цьому кентавру. Далі принось собі Shard, бо Shard плюс Eternal Shroud — це багацько дуже демеджа під Veil of Discord. Ну і після цього можеш грейдити вже стандартну шиву на кентаврі, бо вона дасть ще більше армору тобі і, відповідно, ще більше статів і демеджа. Такий item build, все доволі просто. Герой справді потужний і на лінії, і по грі з цим item build ом, тому рекомендую спамити кентавру. Він аб- абсолютно точно в топ чотири героя на офлейні входить зараз. Тепер, тут у вас може виникнути питання, а зачекай, а де ж Легіонка, Акс і ось такі герої, на котрих ти постійно граєш все життя?
Друзі, мені здається, що ці герої зараз не найкращі. Легіонка взагалі сміття герой після того, як їй переробили талант на десятому рівні, не подобається мені. Акс ще куди не йшло, в деяких іграх можна пікати. Але от герой, котрого я б вам радив драфтити на заміну цим персонажам, якщо ви хочете прям розвалювати з руки і мати хороший керрі потенціал з офлейн позиції, як на мене. Найтсталкер, цей персонаж, він в цілому був завжди іноді, ну не завжди, а так, час від часу його я пікав і, ну, то перемагав, то програвав, але зараз мені він більше подобається. Поясню чому. Зараз трошечки змінилась мета, немає ось цих постійних спамів Solar Crest, котрий був на початку патча, де ти нікого не міг вбити. Ти можеш спокійно стояти лінію з ось такою прокачкою, це, до речі, дуже і дуже важливо. Бери собі два брейсера на перші кошти, чоботи, Quelling Blade, точніше, вибачаюсь, взагалі брати не треба. Береш собі далі Ехо Саблю і граєш саппортом, з котрим ти можеш вбивати героїв. Відповідно, якщо ти бачиш Грімстроука, це ідеальний герой для того, щоб пікнути Найтсталкера, бо ти, бо ти завжди зможеш залітати в епіцентр тімфайту, на Даркнесі, вбивати багато героїв. Дуже і дуже приємний персонаж, як на мене. Можеш спробувати його по айтем білду. Я іноді експериментував з тим, щоб брати ще собі а, Аганім в деяких ситуаціях, якщо там грав проти ілюзіоністів, але це, мені здається, більш ситуативна історія. Найкращий білд виглядає ось так на Найтсталкері. Це стандартні абсолютно шмотки. Далі можеш брати собі Nullifier, якщо тобі треба вбивати героїв, на кшталт там Пугни, якщо ти проти неї граєш. Тут я вирішив цього не робити, а беру Кірасу через те, що в мене вже є Nullifier в команді. Головне, щоб ти міг стрибати з блінка і вбивати постійно якихось героїв на Найтсталкері. В цьому твоя ідея. Плюс не забувай, що у тебе Darkness зараз, точніше Dark Ascension. Він кулдаунить всі спели, коли ти активуєш цей ультимейт. Відповідно, тобі треба вночі стрибати спочатку з Сайленсом, потім активувати Darkness і потім ще раз активувати Silence. Це дуже і дуже потужно, і в цілому, напевно, ідеальний герой для того, щоб е, розвалювати прям з руки і повністю керіти гру від е, свого героя. Дякую величезне, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.